Які є типи вогнегасників та як безпечно і швидко загасити пожежу, старшокласникам Івано-Франківського ліцею № 7 розповідають та демонструють працівники обласного управління ДСНС під час навчального проекту «Безпека понад усе», який цього тижня проводять на Прикарпатті. Поки одні учні приборкують вогонь, їхні однокласники вчаться, як зробити штучну вентиляцію легень. Фельдшерка-рятувальниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Євгенія Мордань розповідає, як правильно робити непрямий масаж серця.
Прикладаємо нашу долоньку, наш середній пальчик. Бачите, де він? Повертаємо ручку, і ось ми знаходимося в тій точці, де ми будемо саме робити ці компресії, де ми будемо надавлювати на грудну клітину.
Десятикласниця Анастасія Задорська зголошується самостійно потренуватися на манекені.
Це важко, якщо людина до цього фізично не підготовлена.
Як користуватися металошукачем і що робити, коли натрапили на вибухонебезпечний предмет, дев'ятикласниці Каріні Мацьків пояснює Тарас Патроняк, начальник відділення механізованого розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області.
Так, повільно, тому що, щоб все бачити перед собою і не пропустити жоден вибухонебезпечний предмет.
Ого, щось знайшли.
Обов'язково покликати старшого групи, і він приймає рішення в залежності від того, яка небезпека становить від даного вибухонебезпечного предмета.
Завдяки цьому курсу я дізналась, які є вибухонебезпечні предмети і як, в якому випадку їх можна якось обійти.
Як швидко та безпечно евакуювати пораненого із 50-метрової висоти, навчитися орієнтуватися на місцевості та керувати дронами, учням пояснює рятувальник гірської пошуково-рятувальної частини Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Роман Братчук.
Діти в захваті, це для них щось, ну, може, не нове, тому що зараз дуже багато відео, як працюють різні категорії там працівників чи інших службістів з безпілотниками. Вони бачили цього достатньо, як на мене, в своїх телефонах, гаджетах, там, планшетах, по телевізорі. Але коли бачили, як воно працює в реальному, тоді це в них якесь викликало, напевно, захват.
Усе, що школярам розповідають на уроках з безпеки, життєдіяльності в школі, надзвичайники демонструють на практиці, каже вчителька Івано-Франківського ліцею № 7 Світлана Галанджій.
Коли ти одне розказуєш дітям на уроці, А коли вони побачили практичні заняття, їм більше запам'ятовується, цікаво, і кожна дитина хоче попробувати.
Зараз це старшокласники, тому що якраз локації, теорія, практика саме для них це те, що вони застосують, що вони можуть робити.
Зі слів речниці обласного управління ДСНС Христини Перцович, такий навчально-виїзний проект для старшокласників триватиме до кінця тижня. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.